Доброго дня. Сьогодні у нас 8 січня. Ми збираємо кукурузу, на полі працює комбайн. Так, зараз щось камера. Холодно, ух, я вже замерз так. На вулиці градусів 6 морозу, ночі було 10. Зранку було дуже цікаве такий для контента для Ютуба. Комбайн глох по дорозі на поле пару раз. Солярку забило фільтра парафіном. Зливали повністю солярку в бочки. Бочки стоять. Злили в бочки. Поїхали на заправку, привезли солярку. Зараз працюємо. В общем, дивіться, ось я йду по сліду комбайна. Тобто сліду майже немає, земля промерша. Такий фон виходить, в принципі, мене такий варіант влаштовує. І ось дивіться, перейдемо, як докашували в 20-х числах грудня, ось який слід від комбайна. Ну, теж не критично, ну, якщо порівняти з цим, то його майже немає. Земля промерзла хорошо. Кукуруза така собі, ну яка є. Були тут допущені помилки. Вже головне її зібрати. І зібрати її без колій по полю, щоб на наступний рік тут посіяти соняшник. Тут на цьому полі у нас буде соняшник під технологію Експрес. Так як тут уже не рекомендують нас перед цією кукурузою. Тут була кукуруза, а перед, в общем, 3 роки тому тут був соняшник під Євролайтінг. І якби не хочеться вносити сюди ще Євролайтінг. Все, качан упав. Ось такий качан, бачите. Не дуже великий, не дуже маленький. Ну, середній качан. В общем, тут буде соняшник під технологію Експрес на цьому полі, так як тут уже вносився Євролайтінг. Саме головне для мене на даний момент це оцей слід. Я йду, оцей слід комбайна, тобто майже його не видно. Це дуже-дуже мене радує. Так, ну що, будемо далі пробувати. Ми почали тільки з обіду косити. Звісно, було дуже цікаво, якби познімати то, чим ми займалися до обіду. Але ж, якби ж ходив оператор і все знімав, а так приходилось було щось думати і шукати, і бочки ті шукали, і то, коротше, багато нестиковок. Ну, зараз все налаштували. Працюємо, ну, мабуть, у нас це поле докосимо. Потім іще одне поле і ще одне. Як уже я його змонтую, вже все, тоді вже викладу його. Як ми все докосимо. Якщо буде щось цікаве, буду знімати.
На вулиці вітер дуже сильний, то знімаю з машини. Прям серед дороги вигружаємося. Що, переїхали ми на другу ділянку. Десь там комбайн. Це рядом тут у нас був соняшник, а так виглядає. Якраз зробимо огляд пшениці нашої. Ось одна лінія посіву і отак друга. Такий, звісно, в неї стан зараз морозом її трошки підбило. Риться ми тут не будемо, ну вона майже не розкущилася. Такий вид. Що, продовжуємо збирати кукурузу. Зараз підемо трошки далі, може пройдемо. Тут у нас на цьому полі перший рік прямий посів. Тут була кукуруза в минулому році, в цьому році, ну, в позаминулому, вже як зараз 23-й. Отакий зріз, так виходить. Все стоїть, все, качани висять, качанів падавших не бачу. Ось один, це відпав тільки що. Ну такі, звісно, не всі. Якби такі були всі, було б трохи краще. Все. 8, ой, 9 січня ранок. Вчора на комбайні щось там редуктор на жатки, щось там хлопці варять. А нам вчорашні машини прислали, що в нас 2%, 2% зіпсованих при нормі 1. Не знаю, чим це все закінчиться, але машини вигрузились на елеваторі. Будемо чекаємо далі. Виїхали в поле, як бачите, проблем з розподіленням решток немає. Вітер допомагає. Воно все летить, як щось опять на камері. Якесь пятно. 12 січня, поки збирання приостановили, бо вчора не завели комбайна. Зараз купили оприскувач старенький, переганяємо його, поки підмерше.
Завтра, мабуть, будемо косити. Отримав сьогодні ще на новій пошті мішок від Агроритму. Так запаковано було ще в коробці, я її там туди викинув. В общем, гарно запакували. Зараз цей мішок розкриємо, подивимося, що там. Розпакував цей мішок із цього поліпропіленового. Тут така етикетка, це у нас буде імпульс гібрид під систему Clearfield. Тут оце таке, що прикольно, що стоїть ОТК, коли робили, яка сміна, хто калібрував, хто сушив, щоб краще було шукати крайніх. Єдине, що тут ось, як видно, може все світиться, прям дірка машиною. Ну, воно це просто прорізали машиною зашивочною. Просто світиться. Я думаю, якщо пару раз його з міста на місто перекинуть, то воно одірветься. Ну, будемо порівнювати його на одному полі з бревантовським гібридом, по-моєму, 130-й. Так що буде багато цікавого. Вже 13 січня. На другому полі молотим. Земля, що мене радує, повторюсь уже, що машини заїжджають на поле, комбайн їздить, ні слідів нема, нічого, ні колій. Щось опять у них, мабуть, поламалось. Ну, в общем, поки так працюємо. Домолочуємо вже цей кусок. Там стоять машини, комбайн. Отак. Зріз може не дуже якісний, як на класики. Може б і казали, що не годиться, коли є такі як зажовування, що воно не жує, але мене як для no-till воно все влаштовує. Стоїть мишаків багатенько, і вони зараз як же ж позамерзали, то комбайн як наїжджає потихеньку. Так. Що домолочуємо, то будемо, не знаю, чи сьогодні, чи завтра переїжджаємо ще на поле, де у нас кукуруза по пшениці. Там, по моїм очікуванням, повинен бути самий кращий результат. Ну, як на мене, розподілення нормальне. Все, сліда. Опять ось слід від комбайна, його майже не видно, це мене теж влаштовує. Ще у нас тут, як виходить, по балочці проїзд такий, ну, по балочці їхати, мабуть, кілометр. І ще добре, що машини такі великі, мани, дафи, заїжджають прямо на поле. Прямо на поле, по мерзлій землі, по сухій. Це теж мене влаштовує. Все, продовжуємо далі.
Хай все палає, хай усе мине, лише впізнати.
Сніжок пролітає, не знаю, чи видно. Сніжок.
Сьогодні вже 14 січня. Закінчуємо ми наші жнива. Сьогодні субота, ми почали в понеділок. <clears throat> Потім зливали солярку, потім 2 дня стояли, бо посадили акумулятори. В общем, то ламалось щось. Отакий у нас фон. Отаке розподілення решток. Отакий, ну, фреза затупилась. Хлопці кажуть, що із-за мишаків затупилась фреза. І отакий виходить зріз. Ну, в принципі, мене влаштовує. Думаю, тут ми посіємо. Тут у нас була пшениця. Бачите, ось видно ще солома. Я зараз іду по сліду комбайна. Як бачите, сліда майже не видно, земля мерзла. Зараз на вулиці вже +1, там трошки починається відлига. В общем, ми нашу уборку заканчуємо. В принципі, середня врожайність десь 4 тони вийшла на круг. Ну, не багато, не мало. Ну, і що є, то є. Одне все одно там, да, і волога, і ціна не дуже велика, логістика, комбайн, солярка. Але ж його треба збирати все. Все одно. Тому збираємо, вивозимо. Ну, машини стоять. Заканчуємо комбайн. Що по поводу того, що як закінчуємо сезон, ну, планували, опять я говорив, планували, що пою. Злякався. Якби був якийсь там другий рік, якби не було війни. Та що таке? Можливо б, ну, трошки ми тут не втримали мишій. Койде, непонятно по якій причині, трошки є бур'ян. В принципі, по нулям. Думаю, що виходимо по нулям. Мабуть, я так думаю. Ну і що є, то є. Що там ще буде на елеваторі, скільки вони знімуть там за послуги, за всі діла. Такий, тут на цьому полі в нас в цьому році вже буде посіяний соняшник під Євролайтінг, я вже його купив. Тут на цьому полі соняшника під Євролайтінг не було. Ну, я тут скільки років 10-11 на цьому полі. Тут соняшника під Євролайтінг не було. І на цьому полі дотримувалася сівозміна. Тут трьохпольна, тут була пшениця, кукуруза, соняш. Ні, не так.
Соняшник, пшениця, кукуруза. І на цьому полі у нас буде соняшник під Євролайтінг. Буде цікаво. Ну а поки все ми заканчуємо. Зараз йому там осталось пару проходів. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нашим захисникам. Боремося далі з русньою. Всім пока.